З вами Домбровський Дмитро, моя Маліна на зв'язку. Всім гарного дня, гарного вечора. Дякую, що ви підписались на мій канал. Ми потихеньку збираємо мені підписників. Це дуже добре. Дякую величезне вам за підтримку мого каналу. Сьогодні в нас в Магдалинівці щось похолодало, погода вже трошки змінилась. Ну, все добре, ми продовжимо знімати, продовжимо працювати, продовжимо радувати вас. І я роблю відео. Вчора я робив відео з картинок, там було написано: "Куди ти спішиш жити, ти ще молодий". Друзі, ну куди я спішу? Я спішу завжди жити, хочу встигнути за життя все зробити, щоб було все добре. Я ж не молодий, мені вже не 20 років, і я хочу за своє останнє життя все зробити, успіти все зробити, щоб було все чин-чинарем. Друзі, так, така в мене позиція. Все ж за свої роки хочу все встигнути зробити. Ну, мені вже не 20 років, мені вже більше на 11 років, чим було колись. То було мені 20 років, і я був юним, я намагався більше зробити, ну, робив я більше, ну, прийшла війна, і все мені плани, творчі мої плани зруйнувала. Тепер мені треба робити вже в такому віці, треба ж зробити все, як і було. Ну, я зроблю, як і було. І ще мені там одна жіночка писала в коментарі, каже, що ти постійно сумний? Ти що, сумуєш? Ні, я не сумую, друзі, у мене такий вигляд завжди, ну, коли радісний, коли сумний. Ну, загалом у мене такий вигляд сумного чоловіка. Ні, друзі, я не сумую, ну, у мене такий вигляд. Всім дякую за велику підписку, підтримку. Дивіться мої відео. Всім па-па, підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, Домбровський Дмитро, моя Маліна. І ми на позитиві. І далі буду розказувати відео. Всім пока!